Всім привіт. Ребята, дивіться. Компресор двохпоршневий Ураган. Короче, тестером прозвонили його. Все на мазі. Коли він був зложений, рукою стукаєш по ньому, він деколи починав працювати. Деколи починав працювати. Суть в цьому, поломка в чому заключається, ребята? Вот тут у нас є щётки. Тут у нас, ребята, щёточки. Дві щётки. Тут одна щётка, друга щётка. Коли компресор перегрівається, щётки запаюються в пластмасі. Запаюються. Отут у нас є пружинки, які віддають щётки. Тобто щётки зараз стоять недвіжимі, тобто вони заме... заплавилися і не, не працює компресор. Ви включаєте його, а він просто не працює і все, не качає. Бо щётки не прилягають. Зараз що ми робимо? Так, ми витягуємо. Опа. Ми витягнули. Так, ми витягнули. І зараз ми будемо чистити оцю цю пластикову шахту. Так само тут. Вона запаялася, просто всередині запаялася. От вона навіть не хоче. О, все. Бачите, тепер же вона відходить. Так само отут. Опа, сильніше нажимаємо. Опа. Єсть. Все, вона зараз буде працювати. Ну, ми зараз ще тут чуть-чуть підчистимо цю пластмаску, що поплавилася. І от оцю, бачите, пластмаску, яка вже трошки розплавилася. Щётки на мазі, все отлично. Зараз він буде працювати. Всіх благ, так ви зрозуміли, при перегріванні компресора ці шахти заплавлюються і щётка не може вилізти, того воно й не працює. Всім удачі, всім добра. Короче, ребята, е, скрутили. Саме проблемне, е, це, ребята, зняти колінвал з нього. Типа оцей коліно.
Саме проблема у нас звідси хреновий доступ. Треба мати хоч такі во насадочки. Бо взагалі доступити сюди немає вообще, ну немає под, підходу до нього. Но цей компресор, ребята, розборний. Тобто він звідси завальцований. Но отверточкою треба піддівати внизу. Через це віконечко. Піддівати отверточкою треба плоскою. І так знімається. Бо прийшлося знімати дві сторони. Цю сторону і цю сторону. Тут, бачите, що в мене є косячок, що е, шатунчик чуть-чуть має тріщинку. Але воно на це на скорость не впливає, він крутиться, все. Тобто звідси доступ є лучший. Можна отверточкою під, піддіти і його витягнути. Ну, колінвал вон штопориться болтиком, шестигранничком. Ну, тільки такі во ключики. Такі во ключики. Іначе нічого. Ну, зараз проводимо зборку і будемо бачити. Зараз змастимо поршня солідольчиком, щоб трошки було тертя краще. І будемо пробувати його запускати. Зараз зберемо і заводимо його. Так, ребята, один циліндр ми вже закрутили вже. Зараз ми, ребятушки, беремо, наживляємо другий циліндр. Я думаю, що все буде на мазі. Я думаю, що все буде, ребятушки, на мазі. Нічого тут такого сложного немає. Головне попасти в гніздо. Отакі справи. Так, тут у нас все грає. Йдемо далі. Дотягуємо і потім вже фінальна стадія, вже, вже включу його конкретно, як він працює. Так, ребят, пробуємо наш компресор. Так. Фішки не знаю. Пробуємо. Акумулятор барахло. О, фуркає, фуркає, виключимо. Раз.
Дає, работає, ребята. Є. Так, зараз ми поміняємо тут предохранитель. Зробимо так, як має бути. І все. І компресор на мазі. Так, ребята, всім удачі. Ставимо пальчик вверх і підписуємось.